Вітаємо! Сьогодні з вами Chi New Energy, і сьогодні у нас з вами дещо цікавіше. Сьогодні ми з вами порівнюємо не дві електричні машини, і все ж таки я дісталася тої рубрики, що ми з вами сьогодні порівняємо електричну з бензиновою машиною. Ну що ж, поїхали! Почнемо з вами ми з HONDA H R V двадцятого року. Об'єм двигуна тут складає один і вісім літри, тобто сто сорок одна кінських сил. А, ну, чесно кажучи, я вже трішки звикла до електричних машин, відвикла дуже сильно від звуку двигуна, але все ж таки давайте почнемо трішки по комплектації. Тут ми маємо з вами лише камеру заднього виду. А, ми, ми маємо, е, тільки задні парктроники, передніх парктроників ми не маємо. Також ми маємо з вами... У, нічого собі, у нас тут резина Continental. А, маємо дизайнерські сріблясті вісімнадцяті диски. А, маємо також матричні фари, лед ходові денні фари. Ми не маємо тут, а, датчику сліпих зон, не маємо безключового доступу і не маємо електроприводу заднього багажника. У вас три дні, тому ви не проходите далі. <laughs> Ну що ж, почнемо її роздивлятися всередині. Всередині ми, не, ми маємо обробку сидінь, виключно у нас іде тканина, ми не маємо шкіряного салону. По посадці в цю машину, ну, посадка дуже зручна і, до речі, мені подобається, що все ж таки вона висока, маємо немаленький кліренс. Ми маємо обробку керма виключно шкіра, маємо функцію а, е, круїз-контролю. А, також у нас доступна функція ю ес бі, Android, CarPlay, також можна підключати ей ю екс. А, маємо дисплей. І так, ну що ж, почнемо тепер оглядати цю машину всередині. Хм, по-перше, я відвикла від ключа, оскільки в більшості електричних машин ми маємо кнопку старт-стоп. Я вже відвикла, що це таке. М, запуск двигуна, цей звук. М. <laughs> Також ми маємо, можемо регулювати бокові дзеркала, але не маємо ні пам'яті сидінь, не маємо електроприводу. А також у цій машині ви можете обирати три режими руху: еко, комфорт та, м, спорт. Але, чесно кажучи, а, дуже не вистачає, напевно, тут великого скляного панорамного даху. Дуже не подобається, що, е, обробка сидінь іде у нас тканина. А, давайте трішки з вами роздивимось, а, консоль. Ми не маємо тут великого бардачка, але він достатньо глибокий. Ємкість бардачка, до речі, у нас не дуже маленька. Наприклад, якщо ви жінка і ви покладете у бардачок косметичку, для порівняння я взяла свою сумку, аби ви розуміли, наскільки вона влізе чи не влізе.
Сумка моя влізла, тобто ємкість бардачка, в принципі, достатня. Ще якість камери тут, напевно, нагадує Nokia тридцять три десять трошки. А позаду. Позаду ми, до речі, маємо також, в принципі, достатньо місця. Мої коліна не впираються в водійське сидіння. Ми маємо кріплення для дитячого крісла. А в цій комплектації Honda двадцятого року ми не маємо електроприводу заднього багажнику. Ми маємо тільки ручне відкривання багажнику. О, ну, до речі, місця в багажнику багато, я би сказала. Просто дуже багато разів казала про місткість, що у вас влізе сюди автокрісло, влізе сюди коляска. Я вирішила просто для вас залазити в багажник, аби ви розуміли вмісткість. Ось і все. В принципі, я себе, до речі, от е, ми зрівнювали у ролику дві Honda E N S один і E N P один. До речі, в Honda H R V багажник набагато більше. Набагато. Я себе почуваю дуже вільно. Відкриваємо ми, дорогенькі, вручну. Ми з вами провели невеличкий відеогляд на бензинову Honda. Переходимо з вами до електричної і потім я підведу підсумки. Так, ну що ж, а тепер ми з вами переходимо до електричної Honda M N V двадцять другого року. Поговоримо з вами трішки по комплектації зовнішнього вигляду. Ми маємо лед оптику і також маємо лед ходові денні фари. Маємо, до речі, також тільки задній парктроник і тільки камеру заднього виду. У нас тут також ідуть вісімнадцять дизайнерські сріблясті диски. А, але в цій комплектації ми з вами не маємо також а, датчику сліпих зон, маємо з вами безключовий доступ, і це дуже круто. Так, ну що ж, під капотом цієї красуні ми маємо електродвигун на сто двадцять кіловат, тобто сто шістдесят три кінських сили. Ємкість батареї цієї красуні шістдесят один і три кіловат, запас ходу чотириста вісімдесят кілометрів. Тобто вона має передній привід і в реальному часі вона проїде десь триста-триста п'ятдесят на повному клімат-контролі, якщо це, наприклад, зима. В реальному часі так, вона проїде десь триста-триста п'ятдесят кілометрів. Так, ну що ж, почнемо з середини. Ми маємо з вами шкіряний салон в кольорі бордо плюс чорний колір. Також маємо мультикермо в обробці шкіри. Маємо кнопку старт-стоп, вам не прийдеться сувати ключ, аби завести машину. І що ж, давайте, до речі, її запустимо. Ми з вами повний клімат-контроль. І, до речі, у нас що в бензиновий, що в електричний немає підігріву руля, але також маємо сенсорний дисплей, доступна вам функція Bluetooth, Android, CarPlay. До речі, бардачок дуже місткий, мені дуже подобається. Сюди ваша косметичка залюбки влізе.
І, до речі, ми з вами також маємо, можемо обирати режими руху, ми можемо вибрати з вами еко, спорт та комфорт. Також ми маємо, дуже вони схожі по комплектації, що бензинова, що електрична. З вами маємо також тут глибокий бардачок, за допомогою якого ви розільєте свою каву або чай. Ми також не маємо величезного скляного панорамного даху, дуже його не вистачає, але маємо те, що маємо. Як ви помітили, камера тут, до речі, більш е- гарної якості, і ми обираємо тут три режими. Ззаду посадка дуже зручна, також маємо кріплення для дитячих крісел Isofix, і заднє крісло у нас також в обробці шкіри йдуть, і з кольором також чорний з бордо. Що ж, давайте з вами перевіримо тепер місткість багажнику. Це, напевно, моя <laughs> найулюбленіша рубрика. Багажник у нас також тут відкривається виключно вручну. Але вмісткість багажнику мені також подобається, дуже багато у нас місця. І зараз ми з вами, як завжди, перевіримо. Я залізу, полежу, побуду як у себе вдома. До речі, ми тут маємо ще шторку. Я вам розказала про комплектацію бензинової H R V і тепер розказала комплектацію, яку ми маємо в Honda M N V електричну. Підведемо з вами підсумки. Обрали б ви електричну все ж таки або бензинову машину?